Коли ви чуєте слово «лікар», яка асоціація вам спадає на думку? Позитивна чи негативна? Уявіть собі, наприклад, стоматолога. Людина запустила зуб. До нього було боляче торкатися навіть язиком. Стоматолог розкриває зуб, чистить канали, прибирає гній, що накопичився. Вже за кілька хвилин відчувається полегшення. Тому лікар для цієї людини – це шанобливе та м'яке ставлення, усунення болю, відчуття життя, спокійний нічний сон, не страх, а радісне очікування завтрашнього дня. Наша розмова сьогодні буде про одного лікаря. Відмінність його від, наприклад, того ж стоматолога в тому, що лікував він не зуби оточуючим людям, а серця, уми та душі. Як йому це вдавалося і як він закінчив свою лікарську кар'єру, ми незабаром дізнаємося. Аса чинив, що було добре й до вподоби Господові Богові його, скасував чужоземні жертовники і узвища, розбив стовпи й порубав ашери, і звелів юдеям шукати Господа Бога своїх батьків і чинити закон та заповіді. Зруйнував також по всіх містах юдейських узвища і стовпи на честь сонця, і спокій був за нього в царстві. Побудував міста твердині в Юдеї, бо край був спокійний, і не було в нього війни за тих років, Господь бо дав йому спокій. Збудувавши нові укріплені міста на землі Юдеї і, можливо, ще більше зміцнивши ті, що були колись збудовані його дідом Ровоамом, Аса озброїв списами та луками п'ятсот вісімдесят тисяч воїнів із колін Юдиного та Веніямінова. Можливо, він передбачав напад Зарая Єфіоплянина, якого в інших перекладах назвали Кушитом. Керуючи багатотисячною армією, на озброєнні якої було триста колісниць, Зарай зустрівся з царем Асою біля міста Мареші і зазнав поразки. Причиною перемоги Аси була його вірність і посвяченість Богові. Аса вийшов проти нього і вишикувались до бою в долині Зефата на північ від Мареші. Аса віззвав до Господа Бога свого і сказав: «Господи, ніхто не може допомогти, як Ти, у битві між сильним та малосилим. Допоможи ж нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе поклались і Твоїм іменем вийшли проти цієї великої сили. Господи, Ти Бог наш, нехай не переможе Тебе чоловік». Після перемоги над Кушитом Аса проводить духовну реформу. Він викидає язичницькі гедоти, він оновлює жертовник Господній. Не тільки іудеї, а й багато ізраїльтян переходять до нього.
Разом з народом він входить у заповіт із Господом. Свою матір позбавляє царства, тому що вона відмовилася від духовних реформ. І як результат духовного відродження Аси, Господь дає своє благословення. Дав їм Господь спокій з усіх боків, і не було війни до тридцять п'ятого року царювання Аси. Що цікаво, ім'я Аса перекладається так – лікар або лікування. Ім'я було надано йому не випадково. Чому лікар? Після смерті Соломона Ізраїльське царство, яке на той час досягло небувалого розквіту, розколюється на дві частини – Юдея та Ізраїль. За свідченням Біблії, в Ізраїлі не було жодного царя від Єроваалу до Осії, про якого було б сказано, що він робив угодне перед Богом. У Юдеї було інакше. Вісім із двадцяти царів робили все можливе і неможливе для того, щоб зцілююча рука Господа торкнулася сердець, поранених гріхами. Аса – третій цар Юдеї після розколу царства. Він царював сорок один рік. Перед ним двадцять років царювало ідолопоклонство. Що дозволило Асі зробити цю величезну справу по відновленню духовного середовища в країні? Тоді зійшов на Азарію сина Одеда Дух Божий, і він вийшов назустріч Асі і сказав до нього: «Слухайте мене, Асо, й увесь Юдо і Веніаміне. Господь буде з вами, коли ви будете з ним. І коли ви шукатимете його, ви знайдете його. Коли ж покинете його, він вас покине». Якщо ми хочемо комусь допомогти вирішити його проблеми, втішити, надихнути на праведне життя, нам потрібна для цього Божа допомога та натхнення. Аса отримує силу Бога і стає здатним зробити реформу в Ізраїлі. Ось яких результатів вдалося досягти народові. Вони ввійшли в заповіт, щоб шукати Господа Бога своїх батьків від щирого серця свого та від всієї душі своєї. Юдеї раділи своїй клятві Богу, бо від щирого серця свого і з усією старанністю знайшли вони Господа. І дав їм Господь спокій з усіх боків. Хоча висоти не були скасовані в Ізраїлі, але серце Аси було цілком віддане Господові по всі дні його. Серце народу і серце царя Аси настільки було присвячене Богу, що це позначилося на їхньому способі життя. Все навколо розквітло, пахло. Україні було колосальне духовне піднесення. Одним словом, відродження. Серце віддане Богові. Що це означає?
Під серцем у Біблії маються на увазі думки, рішення та почуття людини. Серце – це центр контролю, який відповідає за прийняті рішення. У серці знаходяться воля, наміри, джерело думок, вчинків та слів. Серце – це людська сутність. Твоє серце – це ти. І ось ти, подібно до царя Аси, приймаєш рішення змінити своє життя, привести його у відповідність до Божого ідеалу. Потім ти, як впливова особа, маєш шляхетний вплив на тих, хто поруч, за кого ти відповідальний. Адже ти знаєш, що найбільше зберігати треба серце своє. У тебе великий список найважливішого в житті, але ти навмисно ставиш догляд та турботу про своє серце на перше місце. Ти не перероблюєш інших людей, але змінюєшся сам. Ти не тикаєш людям Біблією, але сам її досліджуєш. Ти не чекаєш, поки до тебе будуть ставитись як до Божого Сина. Ти таким чином ставишся до оточуючих, як до Божих дітей. Ти не ведений, ти ведучий. Ти не виховуєш або переробляєш оточуючих, але сам шукаєш у Бога вибору собі і перетворення. Минуло трохи часу, і Аса змінився. Так само, як міняємось і ми. На жаль, не на краще. тридцять шостого року царювання Аси вирушив Вааса, ізраїльський цар, на Юдею і укріпив Раму, щоб ніхто не відходив і не приходив до Аси, юдейського царя. Тоді Аса взяв срібло та золото з скарбниці Божого дому та царського палацу і послав до Бен-Гадада, арамійського царя, що жив у Дамаску. У тридцять шостий рік перебування Аси на троні сталося у нього військове зіткнення з Васою, царем ізраїльським, який став будувати Раму, фортеця на ізраїльсько-юдейському кордоні. Метою його було припинити подальший перехід ізраїльтян до Юдеї. У діях Васи Аса побачив таку загрозу собі, що ціною підкупу переконав сирійського царя Венадада вступити у союз із собою, розірвавши союзницькі відносини, які пов'язували Венадада з Ваасою. Після цього сирійські війська пішли проти Ізраїлевих міст на території Дана і Нефалима і спустошили деякі з них. Ця сумнівна перемога принесла Асі неприємну несподіванку. Того часу віщий Ханані прийшов до Аси, юдейського царя, і сказав йому: «За те, що ти покладався на арамійського царя, а не на Господа, Бога твого, військо арамійського царя уникло твоїх рук. Чи ж не мали Кушії та Лівії величезного війська, колісниць та багато кінноти?
Але що ти покладався на Господа, то Він і видав їх тобі в руки, бо очі Господні обіймають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком йому віддане. Ти поводився в тому нерозважно, тому й будуть у тебе від цього часу війни. Розсердився Аса на віщого і вкинув його в тюрму. Такий великий був його гнів за те на нього. Аса утискав на той час і деяких з народу. Щось сталося із серцем Аси. Воно стало іншим. Приклади свою руку до грудей, послухай, як б'ється твоє серце. Його стукіт впевнений і чіткий, як у Аси на початку його царювання, чи стукіт неясний, невизначений, розмитий, як у Аси в момент духовного занепаду. Що робити, якщо лікар перестав лікувати? А що робити, коли немає інтересу до духовного? Чи можна виправити ситуацію? І нарешті останнє, що сказано про духовне падіння царя. тридцять дев'ятого року свого царювання занедужав Аса на ноги, і ця недуга стала вельми тяжкою, але він у своїй недузі шукав не Господа, а лікарів. Той, хто отримав дар від Бога духовно лікувати суспільство, сам опинився у духовній темряві та небезпеці. Це по-перше. А по-друге, Аса, який особисто знав Бога та покладався на нього, який усе своє життя шукав його допомоги та захисту, у такий тяжкий для себе час не захотів отримати допомоги від Бога. Він звернувся лише до лікарів. Вони так і не змогли йому допомогти. Разом із своїм серцем Аса втратив і життя. У видатного лікаря-кардіолога академіка Володимира Алмазова у кабінеті стояла склянка із заспиртованим серцем. Кожен студент знав історію цього серця. На самому початку п'ятдесятих років ХХ сторіччя, коли Алмазов був ще студентом четвертого курсу першого медичного інституту, до клініки інституту надійшла дівчина з підгострим септичним ендокардитом. Її вважали безнадійною. У дівчини трималася температура під сорок, серце відмовляло. Її без особливих результатів оглядали провідні професори і, як водиться, низка інтернів. Серед практикантів був одногрупник Володимира, талановитий та уважний студент. Ні, він не запропонував революційний метод лікування ендокардиту, він просто закохався. Дівчина була дуже симпатичною. Став щодня навідуватись у палату, носив квіти. Вмираюча дівчина теж його покохала і стала потихеньку одужувати. Вони одружилися, народили дітей, на своє срібне весілля запросили лікарів, які її лікували. А коли через багато років вона вмирала, своє серце вона заповіла першому медичному інституту.
Щоб пам'ятали, хворе серце лікується серцем люблячим. Якщо ти схожий на духовного та діяльного царя Асу, подякуй Богові за це. Поділись твоїми благословеннями з оточуючими. Вони потребують цього. Якщо ти схожий на бездуховного і неживого Асу, якого хвилюють лише питання фізичного проживання, попроси Бога, який любить тебе, зцілити твоє серце. Він обов'язково відповість на цю молитву.